У Полтаві здійснили першу трансплантацію серця. Як це відбувалося?
Після отримання згоди ми займалися так званим процесом кондиціонування.
В обласному центрі поклали квіти до меморіалу солдатської слави. Хто прийшов?
Тут у братській могилі похоронений мій дід. Його в 42-му році, як комуніста і партизана, розстріляли німці в тюрмі.
У Полтаві презентували марку, присвячену гвардії наступу. Де можна придбати?
Прийшов, купив марку «Гвардія наступу», яку випустили сьогодні, та погасити її сьогоднішнім штемпелем.
Полтавські волонтери збирають російську літературу. Для чого?
Задонський, тобто в двох томах, він 81-го року в бібліотеці лежав.
На російсько-українській війні полягли ще четверо бійців з Полтавщини. 4 травня поблизу селища Хромове на Донеччині загинув старший сержант Сергій Колодний, розповіла Суспільному офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. 42-річний боєць служив у 30-й окремій механізованій бригаді. Він народився та проживав у Гоголевому, де з ним попрощаються 10 травня, повідомила секретарка селищної ради Людмила Писаренко. За її словами, у воїна залишилися дружина, діти та онуки. 6 травня на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув і Дмитро Юденко з Полтави. Сталося це поблизу Бахмуту. Боєць був командиром відділення, командиром машини, мав звання молодший сержант, розповіла Оксана Ворона. Чоловік 1986 року народження, він народився на Чутівщині, проживав у Полтаві. У Дмитра залишилися, зокрема, дружина та донька. Попрощаються із воїном 11 травня в обласному центрі. Під час захисту України 6 травня поліг і солдат Іван Гайдар, розповіла Оксана Ворона. Це сталося під час виконання бойового завдання біля села Діброва Луганської області. Попрощалися із 33-річним бійцем сьогодні у Миргороді, звідки він був родом. У військового залишилася дружина. Поховали сьогодні у Мартинівській громаді воїна Миколу Криванича. Чоловік загинув 6 травня біля селища Георгіївка Донецької області, розповіла Оксана Ворона. За словами начальниці загального відділу Мартинівської сільради Наталії Супрун, 53-річний воїн був водієм 3-го стрілецького відділення, мав звання солдат. У нього залишилися дружина, діти та онук.
Так відбувалася трансплантація серця в обласній лікарні у Полтаві. Пересадку цього органу від донора вперше організували в регіоні. Операцію проводили в обласній лікарні, розповів заступник головного лікаря закладу Олександр Олійник.
Серце було пересаджено пацієнту, який доставлений з інституту серця, який перебував там На лікуванні, перебував в черзі на трансплантацію. Він житель Київської області. Да. У нього було тяжке захворювання серця, яке вже не піддавалось ніякій медикаментозній терапії, його могло врятувати тільки трансплантація.
Операцію з трансплантації робили фахівці обласної лікарні та Інституту серця.
В умовах реалій нашого військового часу транспортувати серце до міста Києва з регіонів немає такого часу, тому що обмежено порядка 4 годин. Тому фахівці того ж Інституту серця, з яким ми співпрацюємо, виїжджають в інші міста, пропонується родичам проведення забору донорських органів.
У нас знаходилась на лікуванні пацієнтка 49 років з масивним внутрішньомозковим крововиливом. Стан пацієнтки стрімко погіршувався і за нашими анестезіологічними та загальномедичними протоколами ми мали ініціювати діагностику смерті мозку.
За його словами, родичі пацієнтки дали згоду на трансплантацію чотирьох органів. Відтак вдалося пересадити печінку, нирки та серце чотирьом різним людям. Донора проводили в операційну коридором пошани.
Після отримання згоди ми займалися так званим процесом кондиціонування, намагалися стабілізувати стан пацієнтки, підтримувати функціонування всіх її систем органів, не дозволити розвинутися незворотнім змінам у печінці, нирках та серці, адже під час смерті головного мозку втрачається центральна регуляція життєдіяльності всіх інших органів. Більше 12 годин нам вдалося успішно кондиціонувати дану пацієнтку.
Нині пацієнт, якому трансплантували здорове серце, перебуває у Києві, де проходитиме реабілітацію, каже Андрій Прошельцов. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві місцеві жителі та гості міста у день 9 травня покладали квіти до меморіалу солдатської слави. Заходів на День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні біля пам'ятника не анонсували. Люди приходили за власним бажанням. Також поруч чергували поліцейські.
Ми щороку приходимо, ну, це наша пам'ять. Вони за нашу Полтаву погибли. Дід Тихон пропав безвісті у Сабурова в отряді, ну, в білоруських партизанах. А дід Андрій прийшов весь в медалях. Я його не бачив фактично.
Я родився, а він вже ушов туди.
Тут у братській могилі похоронений мій дід. Його в 42-му році, як комуніста і партизана, розстріляли німці в тюрмі, а потім захоронили тут. Тому кожного року приходжу зашанувати його пам'ять. А другий мій дід, білорус, похоронений під Берліном, загинув в 45-му році. Пам'ять нічим не витравити.
У мене батько воював, можна сказати, без руки прийшов. Мати пережила війну. Згадували, як важко було, тяжко. Але вони вистояли, перемогли, звільнили і діждались перемоги. І ми, дай Бог, діждемось, якби скоріше. Нашим захисникам сили, відваги, терпіння.
Нагадаю, Друга світова війна – це збройний конфлікт, що тривав від 1 вересня 1939 до 2 вересня 1945. Воювало понад 60 країн, які утворили два протилежні військові табори. За даними Українського інституту національної пам'яті, у бойових діях взяли участь більше 100 мільйонів людей.
У Полтаві від 9 травня вводять в обіг нову марку. Купив її у поштовому відділенні Богдан Шостак.
Прийшов, купив марку «Гвардія наступу», яку випустили сьогодні, та погасити її сьогоднішнім штемпелем.
9 травня марка, присвячена рекрутинговій кампанії «Гвардії наступу», входить в обіг у Полтаві, як і в усій Україні. На ній зображені українські військові. В обласному центрі влаштували її спецпогашення. Тираж марки 235 тисяч. Купити їх можна у відділеннях Укрпошти чи замовити на сайті, розповів Юрій Набасов.
В цьому блокі у нас три марки, присвячені прикордонникам, Національній гвардії і Національній поліції.
У гвардію наступу це напрямок кожного підрозділу, як Національної гвардії, Національної поліції та прикордонної служби. Це створення відповідних спеціалізованих бригад, які також входять до сил супротиву, сил звільнення нашої держави від загарбника. Такий день, День Європи, це символічно, ми гасимо цю марку, тому дійсно ми крокуємо до Європи вже довгий шлях і, на жаль, він 13-го фактично року це шлях, який ми втрачаємо найкращих.
Також у філателістичному магазині у Полтаві презентували конверт з маркою, присвяченою Дню Європи, каже Юрій Набасов. Це місцева полтавська марка.
Як ми всі знаємо, від учора вийшов указ президента про те, що Україна від сьогодні буде святкувати це свято разом зі всією Європою. А оскільки вся Європа відзначає цей день саме 9 травня, і сьогодні ми провели таке символічне спецпогашення разом з представниками Національної поліції, Національної гвардії таким би чином підписалися під тим, що підтвердженням, що Україна – це Європа.
Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 195 620 російських військових, із них 650 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7257 бойових броньованих машин та 3734 танки. Більше 3000 артсистем та 307 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2618 безпілотників, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще майже 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 955 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів. Відсьогодні на Полтавщині залишилося одне відділення, де можна обміняти лампи розжарювання на LED-лампи. Зробити це можна буде лише у центральному відділенні Укрпошти у Полтаві, що на Соборності 33. Про це Суспільному розповіла його керівниця Людмила Демченко. За її словами, обмінювати лампи будуть, поки вони не закінчаться. Як розповіла Демченко, до цього від 17 квітня кількість відділень, де можна було обміняти, скоротили до одного на населений пункт.
Ми в Полтаві почали обмінювати 30 січня лампи і міняємо і по сей день, і сьогодні люди обмінюють. Змінилося, що в нас більше людей стало. Тобто ж у нас більше 100 людей в день міняє лампи на нашому відділенні. Якщо хтось бажає або з іншого міста, або з села, то їм потрібно їхати в Полтаву або просити родичів. Умови по обміну лампи, які були, такі й залишилися. На один паспорт не більше 5 ламп розжарювання робочих, і потрібен паспорт, код, номер телефону і дата народження.
Микола Дорофієнко приніс три книги із домашньої бібліотеки до книгарні «Зміст» у Полтаві. Так чоловік долучився до акції, під час якої збирають гроші на реабілітацію військової Андріанни Сусак, яка підірвалася на міні. Про неї, каже, дізнався у соцмережах.
Задонський, тобто в двох томах, він 81-го року в бібліотеці лежав. А це книга Миколи Васильовича Гоголя «Вій» на російській мові видавництва 90-х років. Я намагаюся долучатися постійно до таких акцій.
Представники громадської організації «Зміст» збирають книжки від сьогодні, розповіла співорганізаторка акції Анастасія Добряк.
Ми збираємо російськомовні або книги російського видавництва на різну тематику для того, щоб потім здати їх на переробку, а виручені кошти передати На реабілітацію пораненій військовослужбовиці Андріані Сусак, яка з 2014 року захищала Україну і нині перебуває на реабілітації. Також ми збираємо книги україномовні, українського видавництва, але в гарному стані, вони можуть бути вживані.
За словами Анастасії Добряк, книги українського видавництва продадуть під час фестивалю «Міський пікнік», який відбудеться 14 травня біля Центру культури та дозвілля Полтави.
Це вже друга наша акція, бо вперше ми таке робили на Бандерівському ярмарку. Ми побачили шалений відгук полтавців, бо нам приносили цілі бібліотеки, рідкісні якісь видання, і радянські, і російські. Їх ми всього назбирали 500 кілограмів літератури, яку потім здали на переробку, а кошти витратили на тепловізори, які сьогодні служать з нашими бійцями полтавськими.
У нас є трошки книжок вживаних на продаж. Це ми можемо бачити і Ізрика, і Артема Чеха. Також у нас трошки нонфікшена, дитячої літератури. Це те, що ми плануємо продати полтавцям за якусь мінімальну прийнятну ціну вже в неділю. А також у нас є старих видання українські. Я можу, наприклад, Грушевський, популярне видання, в нас також воно є, «Історія України».
Приносити книги охочі зможуть до кінця тижня. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненням погоду. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 до 6 тепла, вдень плюс 10, плюс 15. В обласному центрі вночі 4-6 вище нуля, а вдень від 12 до 14 градусів тепла.